Чому свічка на Різдво горить саме там, де її ніхто не бачить? Тихо. Поруч зі свічкою порожнє місце за столом. Це не випадковість, це запрошення. Наші предки знали, коли на святвечір межа між світами стає тонкою, як полум'я свічки, душі приходять додому. Вони не стукають у двері, вони просто входять у світлі, що ми для них запалили. Свічка на Різдво – це не прикраса, це зв'язок з тими, кого поруч немає, але хто назавжди в серці. За давньою традицією, різдвяну свічку робили з натурального бджоліного воску за два-три дні до свята і тримали запаленою всі дванадцять днів святкувань. Її ставили в горшик з кутею або у свічник трійцю, символ триєдності. Свічка – це символ готовності людини до зустрічі з Богом, так говорили наші прабаби. А ще вогонь свічки був порталом. Через нього предки чули наші молитви, бачили наші серця, благословляли родину на Новий рік. Вогонь пам'ятає. Якщо свічка горить рівно, рік буде мирним і щасливим. Якщо тріщить, будуть труднощі, але ми їх подолаємо, бо поки горить свічка, родина разом, і живі, і ті, хто вже перейшов межу. У цьому світлі немає самотності, є тільки любов, що сильніша за смерть, є пам'ять, що тепліша за будь-який мороз, є родина, яка ніколи не розпадається, навіть коли її розділяють світи. Запаліть свічку на Різдво, не для краси, для зустрічі. Хай вони знають, ми пам'ятаємо, хай відчують, їм завжди є місце за нашим столом. Поки горить свічка, ми не самотні, бо світло пам'яті єднає все, що любов не відпустила.